Що для вас незалежність? Запитуємо франківців.
Для нас незалежність – це свобода, свобода дій і думок.
Це, це можливість просто жити своє життя. Поняття незалежності глибше, і воно, мені здається, для кожного своє. Для мене особиста незалежність – це коли я не переживаю за рідних і не переживаю за себе і за свою безпеку. Коли ніхто не може мені диктувати, куди мені йти, що мені вдягати, що мені робити.
Коли йти на роботу.
Е, коли не йти на роботу.
Так.
Свобода, право вибору, демократія.
Кожна людина має свободу слова, право на вибір – це є незалежність.
Українська мова в Україні.
Свобода вибору, свобода пересування. І для країни так само можливість вибирати свій шлях, можливість розвивати свою культуру.
Незалежність – це здатність кожного учасника держави мати певні права, обов'язки і могти, могти в, в цій системі почувати себе щасливим, мабуть.
Це так як свобода, свобода від не залежати від сусідів, не залежати від їхньої думки.
Залежність – це любов, любов, мир.
Ми розум... Я розумію, але... Да.
І, знаєте, така всюди кругом вседозволеність трошки більше, така всього.
І свобода.
Свобода, так, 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 свобода.
Вільність думки – це саме основне.
А що для вас незалежність? Пишіть у коментарях.